Всіх вітаю. У нас сьогодні дощ в Полтаві, але я все одно буду зараз саджати трішки, потикаю цибулі. Дома цибуля була, то, ну, думаю, гріх не використати таку можливість, особливо зараз під дощ вона швидко зійде. А це дивіться, у нас під хатою, як прийнялися вже вирости вгору оці, не знаю, квіти, вже такі лілії оранжеві, не знаю, хто їх знає, як називається, то зна. І ось що хотіла показати, <laughs> ось ця троянда, що тоді я викопала, ви, можливо, пам'ятаєте, я її викопувала, рубала, вона повністю прийнялась, бо я її тоді не встигла вирубати. Ну, пускай, ну і погане, ну вирубаємо потім. Зараз нам все одно вона не к спеху. Тут у мене ось, до речі, грядочка посаджена, я її потім вам покажу, відео скину, як змонтую, як я саджала там. Все потрошку, але дуже малий, малий клаптик залишився на помідори, перець і цю капусту, поки що не знаю навіть, де його саджати. Подивимося, зараз якраз дощ іде. А й, до речі, хотіла, поки не цей, поки <laughs> недалеко відійшла, хотіла показати вам ще лохинку. Ось придбала де. Ось придбала, тут посадила, ну, чи де вона, не можу показати, ну видно, да? Хорошу, а ту, що гіршу, пересадила. Ця трошки потрошку приймається. Ще буде в нас, ще, бачите, одна ямка, там ще буде одна лохина. Дощ вже накрапа сильний. Зараз я все посаджу. І незабаром якийсь вам змонтую відео. Відео, в принципі, є ще мало, але часу на це все не вистачає.